Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Софійка.
І Ромчик.
І сьогодні ми будемо робити ось такі от чудові деревця з е, різнокольорового паперу, які ви зможете подарити е, на восьме березня своїй мамі, бабусі або сестричці. І для того, щоб їх зробити, нам буде треба...
Клей, олівець і ножниці.
Так, і ще нам е, треба буде ось такий от е, лист паперу. Ви, ви можете взяти любого кольору, а, а в нас буде білий. І тепер ми беремо приблизно два сантиметри, відміряємо від е, початку нашого паперу і робимо лінію. Ні, Софійка. О, тепер зробили лінію. Дякую, Софійка, що поклала ручку. І тепер ми беремо наш олівець і об, е, обводимо наш, нашу ручку. Коли ми її обвели, ми обережненько все вирізаємо. І ось такий стовбур дерева в нас повинен получ... вийти. А ось це для того, щоб дерево не падало, а стояло. І що ж тепер з, з ним нам треба робити?
Украшати
Так, Софійка, тепер його нам треба прикрасити. І для того, щоб його прикрасити, нам потрібні будуть ось такі от квіточки і листочки.
квіточки і листочки.
І з зеленого паперу нам треба буде зробити, вирізати ось такі от зелені листочки. А з жовтого паперу або якогось іншого нам треба буде вирізати ось такі от квіточки. І тепер все треба гарненько приклеїти. Ну що ж, почнемо.
Давай.
Раз. У нас, наприклад, сині та жовті квіточки. Я думаю, що у нас вийде дуже-дуже гарне деревце. Ну що ж, ось таке деревце у нас вийшло. Так, дякую, Софія. Ось таке деревце у нас вийшло. Але тепер, щоб воно стояло, як я вже казав раніше, нам треба ось оцих от Кр- країв повідрізати ось такі ось смужечки маленькі, але не до кінця. Оп. І тут трошечки менше. Тільки вже з протилежної сторони. Після цього ми їх обоє згортаємо і один одного всаджуємо. І ось таке деревце у нас має вийти. Ну що ж, підписуйтесь на наш канал
І ставте палець вверх.
і ждіть нових серій. Всім до побачення!
Побачення!